Псалом 110. Алілуя! Буду славити Господа з повного серця в колі праведних та згромадженні. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діло краса та величність, а правда його пробуває навіки. Він пам'ятку чудам своїм учинив. Милостивий та щедрий Господь, поживу дає він для тих, хто боїться його, заповіта свого пам'ятає повік. Силу чинів своїх об'явив він народові своєму, щоб спадщину народів їм дати. Діла рук його правда та право, всі накази його справедливі, вони кріпкі та вічні віки. Вони зроблені вірністю і правотою. Послав він своєму народові визволення, заповіта свого поставив навіки, святе та грізне його ймення, початок премудрості, страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Амінь.